У Житомирі планують облаштувати місця платного паркування. Відповідне рішення розглянуть депутати міської ради на наступній сесії. Думки містян щодо цього розділилися.
Я згоден, тому що там буває до такої степені заставлено транспортом, що не можна навіть не то, що проїхати, навіть пройти. Буде определена кількість машин тільки стояти, а остальні будуть проходити мимо. <laughs> І так, що буде якийсь і проїзд, і проход.
Двозначно ставлюсь до цього. З одного боку, це правильне рішення поповнювати міський бюджет. З іншого боку, от, наприклад, я живу на Київській, якраз в районі Житнього ринку. І ці всі машини, які паркувалися там безкоштовно, будуть тепер в моєму дворі паркуватися. Тому тут питання закривати двори чи, можливо, ну, як виходити з цієї ситуації, не знаю. Тому я <laughs> поки що не можу сказати однозначної відповіді.
Як вийде на практиці, не знаю, але теоретично, коли немає місць, де паркуватися, то, мабуть, що й добре.
Перелік майданчиків для платного паркування планують погодити в межах реалізації стратегічного документу «План сталої міської мобільності». Передбачається, що це оптимізує дорожній рух, урегулює транспортні потоки та зменшить навантаження на центральну частину міста.
У нас це рішення було прийнято ще в 2021 році. Був затверджений перелік. За цей час змінилися норми ДСТУ, а саме в частині площа відведеного паркувального місця та сама організація дорожнього руху на цих майданчиках. Тобто це схеми, пішохідні переходи, острівці безпеки і так далі. Тому ми вимушені були замовити ці паспорти і в подальшому зараз хочемо затвердити на сесії.
Наразі ціна за годину стоянки на платній парковці у Житомирі невідома. Називати конкретну суму поки зарано, говорить заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук.
Це буде наступне рішення про визначення вартості паркування, і це буде приймати виконавчий комітет.
Оплатити парковку можна буде через мобільний додаток, QR-код або інші електронні носії. На деяких майданчиках, можливо, будуть паркомати.
У нас є регламентовано всі ці речі постанови Кабінету міністрів, що повинно бути на майданчику для платного паркування і вимоги до оператора. Тобто в самому конкурсі буде прописано, чи це потребує, чи не потребує. На сьогоднішній день постанова говорить, що паркомати не обов'язкові, але ми розуміємо, що людям потрібно десь, якщо які користуються готівкою, все ж таки скористуватися і скористуватися паркоматом.
Повний перелік адрес, де планують облаштувати місця платного паркування, можна переглянути на сайті Житомирської міської ради. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.